Вітаємо воїнів, спортсменів.
У неділю стартував чемпіонат Олександрійщини з міні-футболу. Вперше цей захід проводиться на відкритому майданчику, зауважують організатори.
Як правило, міні-футбол сюди проводиться в залах, в закритих приміщеннях. Сьогодні ми на цьому чудовому майданчику зі штучним покриттям ліцею. Приймає участь одинадцять команд з Олександрійського територіальної громади. Є клуби, які постійно приймають участь, Шляховик, Ковчег. Є клуби, які ми вперше будемо бачити, це Звенигородка. Ну, я думаю, турнір буде дуже цікавий, насичений. Всі покажуть кращий результат.
На відкритті були присутні і представники відділу молоді і спорту.
Наше місто славиться любителями даного виду спорту від малого до великого. В місті існує багато спортивних організацій, професіональних спортивних клубів. Ну а ми, як відділ молоді та спорту Олександрійської міської ради, завжди підтримуємо види спорту, зокрема і даний вид футболу. В змаганнях приймає участь одинадцять команд. Протягом квітня-травня місяця вони будуть розігрувати головні призи даних змагань, зокрема кубки, медалі, грамоти від організаторів змагань, саме Асоціація районного, районного футболу та відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради.
Участь у змаганні взяла також команда військових.
Футбол – це є, мабуть, невід'ємна частина юності, дитинства кожного хлопчика-українця. Навіть якщо ти не займаєшся цим професійно, не знаходишся в аматорських командах, от як зараз ми чемпіонат відкриваємо Олександрії, то от з дитинства хлопці всі грають в футбол. Тому, беззаперечно, да, футбол був частиною мого життя, і зараз у військових підрозділах, колективами ми граємо у футбол, і, і взагалі футбол – це, так сказати, позитивна риса, да, бо це, це спорт, це здоров'я, це, прав-, це, це правильно. Сьогодні будуть матчі, в яких в складі команд на матчах будуть і учасники бойових дій, ветерани війни в Україні, буде еф ка «Авіатор», це команда військовослужбовців, будуть представники державних служб надзвичайної ситуації. Тобто сьогодні дуже такі перемішані склади.
Право надання першого удару чемпіонату Олександрійщини отримав учасник бойових дій, двічі поранений офіцер.
Тому що я впевнений, що я буду грати. Е, якби футбол займав в моєму житті, ну, активну роль. Мені подобалося грати в футбол. Якби, ну, на своєму на любительському уровні, да, там, дворовий футбол. Е, у нас в загоні проводилось кожен рік, ну, до повномасштабного вторгнення чемпіонат по міні-футболу. І я був якби Одного року кращим бомбардиром в загоні. Тому, коли мені запропонували прийти на відкриття чемпіонату, то я з радістю погодився.
В день відкриття було проведено п'ять ігор. Подібні зустрічі будуть відбуватися щотижня. Загальна кількість учасників – одинадцять команд.